Та сьогодні опять у мене помідори. Що я буду робити? Вялені. Зробила заготовки вже, скільки вже на. І полетить воно сушиться. Дивіться, жоден помідор не пропав. Це відходи. Помідорки вже гниють на городі. А жалко викидати ж таки, то я їх, дивіться, всякі є. Порипані, я їх обрізаю, де, де красивеньке у цей. І все, нічого не пропаде, десь якесь чуть-чуть онено. І вже трошки обріжеться, те викинеться. В общем, нічого не пропаде. Все піде в сушарку. Ось Валюся теж сподобалось, теж зробила. Альона й собі хоче. Будемо робити. Взимку це буде в самий раз. Ще не, невідомо, які ціни будуть на свіжі помідори. А я ж звикла до, на сніданок овочі до яєць. А це буде супераналог. І не пропаде. Робіть, заготавляйте, бережіть себе, все буде добре.